З вами магазин Вишивка Плюс, і сьогодні ми поговоримо з вами про ось такі чарівні жилетки. Ця жилетка вже є в наявності, вона пошита на домотканому полотні. Я вже вам неодноразово її бачила, показувала. Отже, давайте ще подивимося на жилетку, яку відшив наш клієнт, точніше камізелька. Відшивалася червоним блискучим бісером, ось така чарівна камізелька, і до неї йде ось такий підперізуємо мотузку. Ось так вона буде виглядати, бачите, дуже гарно. Ну, тут я не буду одягати її, оскільки це не мій виріб. І давайте ще подивимося на фартух. Ось такий фартушок у нас з'явився в магазині, він вже йде пошитий. Це дерево життя, білий колір, в даному випадку я буду вишивати білою рубкою. Також може бути на різних тканинах, нагадую, не тільки чорне, може бути біле, рожеве, яке ви забажаєте. Тканини я скидаю у Viber, в Telegram, ви можете обирати. Ще покажу, ось така в нас чудова є блузочка на білій домотканій основі, гарний якісний друк. І чорнобривці, ось на замовив вже клієнт на домотканій основі, але досить гарний якісний друк. Ви бачите, тут є термодрук іде. І покажу ще новинки, оскільки мене давно не було. Вам покажу без швиденько новиночки, які до нас вийшли. Це пори року. Ось така пора року, це часткова зашивочка. Це осінь вже відлітають нас лелеки. І весна, де лелеки тільки-тільки до нас прилітають, ви бачите, на будиночках. Також є у нас ось такі сливочки. Тканина атлас, часткова зашивочка. І грушки. Якщо вам сподобалось моє відео, лайкайте, а також пишіть, кому що сподобалось. Ми обов'язково вам відправимо. Па-па!